Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді тросоріз від компанії Felco під індексом C7. Компанія Felco спеціалізується не тільки у виготовленні професійного обрізочного садового інструменту, а також і у виготовленні тросорізів. Багато років назад компанією Felco була розроблена специфічна конструкція лез. Ця конструкція дозволяє обрізати плетені троси, не розплющуючи сам трос. Відповідно, кінець тросу після обрізки залишається круглим. Це один з найменших тросорізів компанії Felco. Призначений він для обрізки тросів і кабелів діаметром до 7 мм. Постачається цей тросоріз в такому от блістері. Всередині блістері є картонна вкладка, на якій зазначено діаметри різного типу тросів та дротів, які дозволяє обрізати саме цей виріб. Вкладка розгортається, і всередині ми знайдемо перелік змінних деталей до цього тросорізу. Тобто це є руків'я, пружина, а також центральний гвинт, а також певні особливості використання, тобто яким чином проводити змащування, а також яким чином правильно різати цим тросорізом. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Цей тросоріз, як я вже зазначав, дозволяє обрізати дроти та троси діаметром до 7 мм. Загальна довжина його 19 см, а вага 270 грам. Ріжучі леза тросоріза мають досить специфічну форму, кінчики лез є загнуті до середини. Тому, коли ми обрізаємо трос цим тросорізом, ми вкладаємо трос всередину лез і, затискаючи, трос попадає у так званий трикутник між тими лезами і обрізається абсолютно з усіх боків. Якщо таку саму роботу ми будемо виконувати класичними кусачками або інструментом, який призначений для обрізки арматури, ми отримаємо сплощений кінець цього троса і на кінці він буде розплетений. Цей же ж інструмент дозволяє виконати обрізку троса абсолютно рівномірно і при цьому не розплести оцей край. Цей момент дуже важливий, якщо цей трос буде потрібно нам в подальшому протягувати крізь вузький якийсь отвір, або використовуючи, наприклад, натягувачі тросів типу гріпл. Як зазначає виробник, діаметр, який дозволяє обрізати цей тросоріз, до 7 мм. Єдине, що слід враховувати, що 7 мм це є діаметр обрізки досить м'яких тросів, тобто виконаних з алюмінію або з міді. Калені троси, як цей, виробник рекомендує обрізати діаметром до 4 мм. При тому обрізку калених дротів з дуже високою твердістю, такі як використовуються в промислових садах на шпалерах, виробник рекомендує проводити до діаметру 2,5 мм. У мене тут є калений дріт Безінал від компанії BKR діаметром 2,7 мм. Спробуємо обрізати.
Як бачимо, навіть 2,7 дріт спокійно обрізається одною рукою. Ріжучі леза цього тросоріза виконані з високовуглецевої сталі. Осьовий вузол – це от досить такий простий гвинт. Замочок же ж це от рычажок, який захоплює одне з лез в спеціальний паз. Руків'я виконані з металу і покриті отакими резиновими накладками, які запобігають ковзанню і роблять роботу більш комфортною для наших рук. Всередині знаходиться така от плетена пружина чорного кольору, тобто вона не є оцинкована як на секаторах, вона є воронена. Придбати тросоріз Felco C7 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!